п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року авіація Сил оборони України завдала сім ударів по районам зосередження особового складу, озброєння та військової техніки рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили шістнадцять кацапських крилатих ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять та «Калібр». Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили чотири артилерійських засоби на вогневих позиціях, один зенітно-ракетний комплекс рашистів та ще один важливий об'єкт. Сили безпеки та оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках. Під час ведення наступальних дій українські підрозділи опанували населений пункт Урожайне на Донеччині, закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по виявленим цілям, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби.
Пролунали вибухи у тимчасово окупованому Маріупольському районі, зокрема в Ялті. Неспокійно на території рашистського рейху. В Москвабаді евакуювали відвідувачів одного з парків через лист з погрозою та вимогою здійснити переказ грошей у розмірі числа звіра мільйонів фублей якомусь молокососу репуну. Також в Москвабаді неабиякий переполох спричинила знахідка, що схожа на протипіхотну міну, біля контори горезвісної авіакомпанії «Аерофлот». Як з'ясували екстрені служби, міною виявився елемент конструкції системи поливу газону. Продовжується ліквідація наслідків потужної повені, яка сталася внаслідок прориву дамби в місті Уссурійськ на Закитайщині. Наразі кацапи перейшли до двох головних питань свого животіння – що делать і кто виноват. Бо ж, як казав один радянський партійний та державний горе-діяч, у каждої аварії есть ім'я, фамілія і должность. До речі, свого часу радянський фольклор швидко визначився з головними винуватцями аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Ними виявилися Ізя Топ та Міля Рентген. Тож зараз кацапам, певно, треба пошукати капосника з прізвищем на Ко. І це явно не Коган.
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. На тлі зниження бойового духу особового складу окупантів, рашистське командування все частіше вдається до розповсюдження вигадок про успіхи ординського горе війська, зокрема у вигляді постановочних відеороликів.
Так, в тимчасово окупованому селі Козачі Лагері Херсонської області зафіксовано підготовку до проведення фільмування кацапською знімальною групою пропагандистського відео за умовним сюжетом знищення ста п'ятдесяти військовослужбовців української диверсійно-розвідувальної групи у місцевому сільському будинку культури. Однак, насправді у цій будівлі наразі перебуває особовий склад рашистських окупаційних військ у кількості до двадцяти п'яти песиголовців із числа колишніх ув'язнених.